Ситуація на підступах до Дніпропетровщини залишається складною. За словами військового з позивним «Мучної», траса Гуляйполе-Покровськ фактично перетворилась на мішень. Будь-яке пересування нею небезпечне, що суттєво ускладнило логістику на цій ділянці. У районі Вишневого ворог продовжує чинити точковий, але наполегливий тиск. Дія зі сходу та з півдня поступово наближається до фермерських забудов. Як зазначає Мучной, окупанти ймовірно прагнуть встановити контроль над периметром господарств. Якщо їм вдасться закріпитися в цьому секторі, противник отримає плацдарм, який ускладнить роботу українських підрозділів і розтягне оборону.
Що намагається зробити ворог? Підрізати наші артерії постачання, відтиснути контроль над підходами через фермерську ділянку та створити локальні опорники для подальшого просування. Це не обов'язково серйозний штурм, це системна робота на виснаження наших ресурсів і простору для маневру.
Тим часом на тому ж напрямку неподалік Вишневого Сил оборони України є й певні успіхи, повідомив воєнкор Богдан Попадін. Зазначив, що крім Єгорівки, про зачистку якої від окупантів повідомлялось напередодні, українські воїни успішно відпрацювали ще в одному населеному пункті Дніпропетровщини, який поки що не називають.
Є певні здобутки і певні успіхи на цій ділянці фронту. Зокрема, завдяки підрозділам, які зайшли, це чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля». Хлопці зайшли, дійсно якісно відпрацювали, взяли полонених зі складу двадцять дев'ятої і тридцять шостої загальновійськових армій. З цими полоненими мені вдалося поспілкуватись і дізнатись маршрут висування противника, ну і взагалі поточні плани росіян.
Свій наступ Росія посилила й на Донеччині навколо Покровська, повідомив Володимир Зеленський. Він заявив, що нестача людських ресурсів в українських передових бригадах полегшила ворогу просування крізь слабо укомплектовані оборонні споруди. Зараз у Покровську ведуться бої, там зосереджено найбільше ударних сил окупантів та значна штурмова активність. Президент наголосив, що сили оборони утримують свої позиції та не планують відступати.
Біля Покровська нарощуємо угруповання для захисту. Близько двох сотень русських там знаходяться в різних місцях. Ми бачимо це дронами. Як тільки вони вилізають, як тільки є вогневе застосування русскими з тієї чи іншої точки, їх знаходять і знищують. Покровськ на сьогодні – головна ціль росіян. Ми йдемо до дипломатії тільки з позиції, де ми стоїмо. Не будемо робити ніяких кроків назад і виходити з тієї чи іншої частини нашої держави.